Рашисти вибухають, потрощило військові бази, палають міста, горить і Москва, вкрилася вогнем, не повірите, будівля уряду столиці Р Ф. Дуже велика пожежа під Кремлем, схоже, сталося дещо дуже непередбачуване. Також дістали базу іранських бійців на території Р Ф. Там стався потужний вибух, який розніс все. Відплата за удари по Києву і Харкову в дії. Деталі за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Під Кремлем горить будівля уряду Р Ф. Подібного ще не було, але, схоже, настав час речей, в які раніше ніхто не міг повірити. Ось так запалала будівля начальників Р Ф, про що пишуть РосЗМІ. Відповідне відео розмістив телеграм-канал Невзоров. Ну а далі цитую повідомлення. Згоріла адміністративна будівля уряду Р Ф, що розташована за три кілометри від Кремля. Палає тисячу квадратів, повідомляє М Н С. Чому виникла пожежа, ніхто не говорить, пояснив Невзоров. А тим часом рашистські медіа уточнюють, що саме палало на території Р Ф і як саме палало у Московії. В одному із повідомлень йдеться про таке, цитую, осередок займання знаходиться на другому поверсі. Загалом же на місце залучили понад сто пожежників та сорок п'ять одиниць спецтехніки, передає офіційний телеграм-канал відомства. На місце піднялися вертольоти К тридцять два Московського авіацентру, про що повідомили джерела рашистів в екстрених службах. За даними, вже здійснено вже чотири скидання. Ну і, звичайно, таке ж не щодня відбувається. На Москву-ріку підтягнули навіть флот, приплив корабель полковник Чернишов. У центрі Москви перекрили рух. Та цього було мало, адже паралельно почався масштабний удар по Р Ф. Перші дісталися Білгородщині. В місті та навколишніх селах є влучання, виникли пожежі, зафіксовані руйнування будинків і авто, про що повідомив губернатор Білгородщини Гладков. Спочатку В'ячеслав Гладков заявив про повітряну атаку на Білгород та район. Цікаво, що ці потужні вибухи прогриміли саме після масованого удару Р Ф по Харкову. Про атаку Харківщини повідомив очільник О В А Олег Синєгубов. Ну а нині відомо про одного пораненого. Крім цього, пошкоджені приватні будинки, нежитлові споруди та залізнична колія. До цього Синєгубов попереджав, що у небі над Харковом зафіксовано рашистські безпілотники на кшталт шахедів. Також Харків зазнав обстрілу балістичними ракетами. Зруйновано палац спорту та торговельний центр. Щонайменше сорок сім осіб отримали поранення. Серед поранених двоє медиків та двоє рятувальників. Варто зазначити, що Арафія запустила по Україні ракети та кілька груп шахедів. У Києві, Кривому Розі та Полтаві також лунали вибухи. Начальник К М В А Сергій Попко розповів, що під час нічного обстрілу Києва сили П П О збили понад десять крилатих ракет і близько десяти балістичних. Неймовірно велика кількість балістичних ракет одночасно, каже Попко. І за його інформацією, крилаті ракети, можливо, Х сто один, Найпевніше були випущення з рашистських стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Саратовської області. На Київ ці ракети заходили після складних маневрів із південного напрямку, стверджує очільник К М В А. Одночасно із підльотом до столиці крилатих ракет ворог випустив по Києву і передмістю балістичні ракети К Н двадцять чотири «Іскандерами». До цього всього ще додалися безпілотники. Один ударний Б П Л А, каже Попко. Він, однак, наголосив, що точну кількість та тип ракет, якими Р Ф атакувала столицю, мають повідомити повітряні сили. І, за словами Попка, уламки ракет впали в чотирьох районах Києва – Голосіївському, Святошинському, Дніпровському та Шевченківському. Рятувальники ліквідовують наслідки. Мер Києва Віталій Кличко уточнив, що за допомогою до лікарів звернулися двоє дорослих, одного із яких госпіталізовано. В Д С Н С повідомили, що в Святошинському районі внаслідок падіння уламків ракети сталося загоряння чотирьох авто, а також спалахнула двоповерхова будівля складського приміщення. Пожежники ж ліквідували займання на площі сімсот квадратів. Крім того, вогнеборці ліквідували загоряння біля входу однієї станції метро на площі двадцять квадратних метрів. Горів пункт приймання вторсировини. Раніше ж мер Києва Віталій Кличко писав, що пошкоджено мафи поблизу станції метро Святошина, також вікна будівлі станції метрополітену, втім станція працює. У Голосіївському районі уламок ракети влучив в котельню одного із закладів освіти, а в Шевченківському відбулося загоряння на території одного із підприємств. Пожежу ліквідовано, додали в Д С Н С. Зараз там триває розбір конструкцій. Пізніше Духовне управління Криму повідомило, що внаслідок атаки на Київ зазнала значних пошкоджень будівля їх культурного центру. Рашистські військові дані про удар по Києву не коментували. Ну а так чи інакше, українські захисники роблять все можливе, щоб ліквідувати максимальну кількість повітряних загроз. До слова, днями стало відомо про те, що після появи винищувачів еф шістнадцять ефективність української П П О зросла до дев'яноста-дев'яноста п'яти відсотків. Відповідну заяву зробив експерт із питань розвитку авіаційного сектору Богдан Долінце. Він нагадав, що еф шістнадцять призначені для знищення повітряних саме дозвукових цілей, тобто балістичні ракети цими літаками не збиваються. А на сьогоднішній день немає такої технології. Разом із тим, ця авіація може залучатися до знищення ворожих ударних дронів камікадзе типу «Шахед» та крилатих ракет, які летять на швидкості триста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів на годину, а далі пряма мова. Якщо говорити про еф шістнадцять, то зрозуміло, що станом на сьогодні їх кількість обмежена і вони могли застосовуватись лише в окремих регіонах. Але тим не менш ми можемо порівняти ефективність знищення таких типів цілей в порівнянні, наприклад, із тим, що було два місяці тому. Ми бачимо за атаками, наприклад, нещодавно, коли була потужна масована, добре продумана ворогом комбінована атака, відсоток знищення ударних дронів типу «Шахед» склав дев'яносто відсотків, щодо знищення крилатих ракет В основному це Х сто один, майже дев'яносто п'ять відсотків. Це є дуже високим показником. Якщо ми подивимось на дані двадцять другого — двадцять третього років, то зазвичай щодо безпілотників цей показник складав десь вісімдесят відсотків, а іноді доходив до дев'яноста відсотків. В залежності від того, куди вони летіли. Щодо крилатих ракет, як правило, цей відсоток теж складав близько вісімдесят відсотків плюс-мінус десять відсотків в залежності від етапу, коли вони запускалися, і напрямків, за якими вони слідували, прокоментував Долінце. Ну а з огляду на це можна сказати, за його словами, і зробити висновок, що ефективність роботи системи П П О дійсно стала дещо вища. Якщо говорити про ймовірність знищення цілей на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, то це, напевно, одні з найвищих показників у світі, які, у принципі, жодна з систем протиповітряної оборони не готова гарантувати на своїй території, підкреслив експерт. Він також прокоментував, як саме могли бути модернізовані американцями системи РЕБ для українських еф шістнадцять, і, за його словами, було оновлено програмне забезпечення з врахуванням нових засобів озброєння ворога. А далі цитую. За багато років війни арсенал озброєння РФ розширився. Зокрема, йдеться про збільшення безпілотної авіації, а також спектру використання керованих авіаракет, наприклад, Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Для підвищення ефективності систем РЕБ треба здійснювати їх доналаштування шляхом оновлення відповідного програмного забезпечення і з огляду на зібрану інформацію щодо реальної рашистської зброї роботи системи свій-чужий, сказав Долінце. За його словами, є можливість зробити ці системи більш ефективними, використовуючи кращі алгоритми, і так вони ефективніше впливатимуть на рашистське озброєння із точки зору підміни або приглушення сигналів позиціонування та супутника із точки зору впливу на канали управління цими видами озброєння для того, щоб змусити їх десь впасти або, наприклад, відхилитися від маршруту і таким чином знешкодити. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!